Добрий день, шановне товариство! 2 квітня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коментуємо, підписуємося, запитуємо. Разом експериментуємо. От буквально трошки більше тижня, як ми змонтували теплицю і посіяли перші рослини. Бачимо результат. Редиска зійшла і продовжує рости. В кінці сходить пізня капуста. Рання капуста в касетах також гарно росте. Ну, ці рослини, перець та помідори, ми висівали раніше. Просто принесли сюди в теплицю. Можливо, їх прийдеться евакуювати звідси завтра, так як обіцяють ще заморозки. Редиску накриємо агроволокном, так само ранню капусту. Будемо бачити, який буде результат. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до побачення!